Поцілунки з портретом Путіна і виступи в окупованому Донецьку. Відома російська співачка з українським корінням Анастасія Стоцька була популярною у нульових, проте згодом її затребуваність згасла, а музична кар'єра відійшла на другий план. Телеграф.UA розповідає, як зараз живе артистка. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Анастасія Стоцька – популярна у нульових російська співачка. Вона народилася 82-го року у Києві у родині лікаря-реаніматолога та художниці. Її творча кар'єра розпочалася у дитинстві. Вона була учасницею вокально-хореографічного ансамблю «Кияночка» і, починаючи з 5 років, вже гастролювала по СРСР із дитячими колективами. А на початку 90-х родина Стоцької переїхала до Москви, де Настя навчалася у ГІТІСі на акторському факультеті і почала займатися у театрі Луни. На початку 2000-х кар'єра молодої артистки різко злетіла. Спочатку вона дебютувала у мюзиклі «Чикаго», що принесло їй першу популярність. А у 2003 році Стоцька почала працювати з Кіркоровим і випустила свою першу пісню «Мої бабусині сережки», яка стала хітом. Того ж року Стоцька перемогла на фестивалі «Нова волна». На той час артистка почала активно випускати нові пісні, які добре сприймалися публікою, світилася на телешоу, але також не забувала про акторську кар'єру. Анастасія брала участь у мюзиклах, знялася у кількох фільмах та серіалах. Також випустила цілий музичний альбом. Стоцька двічі була одружена. Перший її чоловік – бізнесмен Олексій Ковальов, з яким вони прожили близько року та народили сина Олександра у 2008 році. Другим чоловіком співачки став ресторатор Сергій Абгарян, від якого вона народила дочку Машу в 2011 році. Однак і цей шлюб закінчився розлученням у 19-му. Анастасія Стоцька зараз практично відійшла від сценічної кар'єри і шоу-бізнесу. Працює в театрі, веде спокійне життя і турбується про власних дітей. Бере активну участь у постановках Московського театру Луни та мюзиклах і дуже рідко дає сольні концерти як співачка. Про війну Стоцька здебільшого мовчить, але ще у 2014 році показала своє ставлення до агресора. В одному зі своїх кліпів Анастасія з друзями, серед яких ура-патріот Прохор Шаляпін, гуляють Москвою, і одна з подруг радісно цілує чохол для телефона із зображенням Путіна, на якому написано «Путін найввічливіший з людей». При цьому в одному з інтерв'ю Стоцька все ж таки змогла вичавити з себе, що їй дуже сумно через війну. А через хвилину вже скаржилася журналістам, що має в Україні дачу, однак не може туди поїхати, бо потрапила до миротворця. Там вона опинилася через те, що у 18-му році приїздила в окуповані Донецьк та Луганськ із виступами.
Я просто співала для людей, вітала їх із якимось святом, невинним, прокоментувала свої концерти співачка. Наразі артистка і далі продовжує мовчати про війну в Україні.
Писала щемливі вірші про Майдан, а потім закликала ЗСУ до держперевороту. Поетеса і науковиця Євгенія Більченко запам'яталася українцям блискавичним політичним перевзуванням у повітрі. За лічені роки вона перетворилася з прихильниці Євромайдану на рупор російської пропаганди та символ зради батьківщині. Телеграф UA нагадує, як це було, і розповідає, де зараз Більченко та чим займається. А з вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Євгенія Більченко народилася у 1980 році у Києві. Вищу освіту здобувала на культурологічному факультеті Київського національного університету культури і мистецтв. З 2002 року працювала аспіранткою в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. У подальшому захистила кандидатську і докторську дисертації. Починаючи з 2009 року, вона публікувала вірші російською мовою у вітчизняних журналах, видавала власні поетичні збірки та перекладала вірші українських поетів російською. У 2017 році заснувала літературно-поетичну студію у Києві. До 2021 року Більченко працювала викладачкою на кафедрі культурології та філософської антропології УНПУ імені Драгоманова. Сама вона характеризувала себе як клятий космополіт, російський поет, український громадянин, лівий філософ Європи, антиглобаліст, анархіст, постмодерніст, пацифіст і лузер. Спочатку Більченко була прихильницею Євромайдану. У лютому 2014 року вона опублікувала вірш під назвою «Хто я?», присвячений жертвам Революції Гідності та війни на сході України. За власними заявами поетеси, вона була волонтером організації «Правий сектор», оскільки знайшла в його лавах однодумців ліберального штибу. Втім, уже в травні 2014 року Більченко опублікувала новий вірш, в якому назвала російсько-українську війну громадянською. Починаючи з 2016 року, поетеса починає займати все більш агресивну позицію щодо української мови та політики. Так, у грудні 2016 року вона назвала боротьбу за українські цінності рагулізацією, а перехід на українську мову істерикою неофітів, яка є для неї смішною і сумною. Ще за рік в інтерв'ю російському виданню «Страна UA» Більченко заявила про розчарування у Євромайдані та сприяння бойовикам так званих ЛДНР.
Вже у 2018 році вона остаточно розкаялася в тому, що брала участь у Революції Гідності і попросила вибачення у світу, Донбасу та Одеси. При цьому українську владу поетеса назвала тоталітарним режимом, олігархами та нацистами, а українсько-російську війну – громадянською. Реакція громадськості на ці випади не змусила на себе довго чекати. Вже у липні 17-го року Більченко потрапила до списку сайту «Миротворець». А ще за місяць активіст Сергій Стерненко домігся скасування творчого вечора поетеси. Весь цей час вона продовжувала працювати на викладацькій посаді, адже керівництво університету вважало, що кожен громадянин має право на свободу слова і вільне вираження своїх поглядів. Тоді ж на захист поетеси став і відомий російський пропагандист Захар Прилєпін. Зловживаючи безкарністю у 2021 році, Більченко переходить до ще більш агресивної риторики. Зокрема, вона назвала закон України про забезпечення функціонування української мови як державної звичайним фашизмом. Вже наступного дня Більченко записала звернення до президента України Володимира Зеленського, в якому поскаржилась на переслідування за політичною і національною ознакою та за вільне висловлення своєї думки. Після цього голова профспілки НПУ імені Драгоманова висловив обурення діями колеги. А вже за місяць Більченко відсторонили від викладання лекцій і згодом остаточно звільнили. Втративши роботу і зіпсувавши репутацію в Україні, поетеса виїхала до Росії. Щоправда, і там вона почала скаржитись на цькування з боку місцевих. Мовляв, попри її відкриту підтримку руського міра, нові співвітчизники не приймають її, вона постійно стикається з агресією та булінгом у соцмережах. Мігрувавши до Росії, Більченко активно гастролювала на Russia Today і телеканалах ОРДЛО. В інтерв'ю вона відкрито зізнавалась в підтримці бойовиків так званих ЛДНР, а також називала Україну тоталітарною країною і онкохворою американською колонією. Після початку повномасштабного вторгнення 26 лютого 2022 року Більченко звернулася до українських військовослужбовців із закликом здійснити державний переворот та повалити чинну владу України. Вже у серпні їй офіційно висунули підозру у державній зраді та вербуванні агентів на користь російських спецслужб. За даними прокуратури, використовуючи свої контакти, Більченко налагоджувала мережі інформаторів в Україні. Вони збирали та передавали росіянам інформацію про розташування підрозділів ЗСУ та територіальної оборони.
Крім цього, зрадниця оприлюднювала у соцмережах пропагандистські матеріали, виправдовувала російську агресію та поширювала наративи, що дискредитують Україну. За даними слідства, її позиція була не просто критичною, вона сприяла діяльності проти державних інтересів України під час війни. Більченко також фігурує в базі даних громадської ініціативи «Миротворець» як особа, яка займалася антиукраїнською пропагандою та запереченням російської агресії. Також вона внесена до реєстру зрадників руху «Чесно». У квітні 2025 року видання «Радіо Свобода» опублікувало інтерв'ю зі Станіславом Єрмаковим і Миколою Топалою, яких звинувачують у державній зраді та здійсненні низки диверсій на території України. У 2024 році вони влаштували близько 10 пожеж на електропідстанціях та складах Одещини, а також планували підпалити музей Степана Бандери у Львові. Крім того, з 2021 року вони збирали дані щодо розташування військових об'єктів та техніки в Києві для російських спецслужб. За словами диверсантів, завдання вони отримували від кураторів, з якими їх звела Більченко. Сама зрадниця у розмові з журналістами визнали, що Єрмаков і Топала були її однодумцями, але відкинула звинувачення щодо її участі у диверсіях. Водночас вона заявила, що була б щасливою, якби вони дійсно спалили музей Степана Бандери. Після переїзду до Росії Більченко стикнулася не лише з булінгом у соцмережах, а й з перешкоджанням її творчій діяльності та працевлаштуванню. Цікаво, що до хейту долучалися топ-рупори Кремля, а також інші зрадники України і колаборанти. В результаті ображена Більченко почала відповідати, публікуючи компромат на своїх колег. Вона оприлюднювала їхні фото з відомими українськими діячами, зроблені до їхнього переїзду в Росію. Також поетеса написала в Телеграм, що вона в шоці та розчарувалася в РФ. За її словами, після такої поведінки її кривдників інші любителі руського міра більше не захочуть відкрито зраджувати Україну і переїжджати до Росії. Резюмуючи, Більченко цілком влучно констатувала, що в Росії її використали як презерватив та викинули. У 2023 році на своїй сторінці у Facebook зрадниця опублікувала фото з тимчасово окупованого Мелітополя. На світлинах вона позує у військовій формі з російським прапором та зброєю.
Сьогодні Більченко продовжує вести свої акаунти у соцмережах, де публікує проросійські матеріали. Серед її друзів у Facebook бойовик так званої ДНР Захар Прилєпін та лідер ОПЗЖ Вадим Рабінович. При цьому її сторінки заблоковані для показу користувачам з України. Ймовірно, зрадниці вистачає хейту з боку нових співвітчизників, тому до комунікації ще й з українцями вона просто не готова. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.